Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Військовий Влад Буча розніс нардепів, прокоментувавши останній розпил грошей. Далі мовою оригіналу.
Доброе утро, Україна. Ну, дивіться, у нас ситуація в країні наступна. У нас напали, ми захищаємо. А вся країна, переважно 70%, білять цю країну. Білять це як? Ремонти. Ви робите для кого ремонти? Для загарбників? Чи для себе? Чи для наступного покоління? Так от, коли нападають, країну спочатку захищають, а потім її відбудовують. Так от, люди добрі, будь ласка, спочатку захистіть свою країну, а потім ми її разом відбудуємо.
Софія Київська — пам'ятка історії та архітектури України, розташована на Софіївській площі у Києві. Одна з небагатьох уцілілих споруд часів Київської Русі. Входить до переліку спадщини ЮНЕСКО. Національний заповідник Софія Київська оголосив тендер на реставрацію покрівлі, реконструктивних систем, а також на позолоту куполів Софіївського собору на 79,43 мільйони гривень. Сума договору з ПДВ 79,2 мільйони гривень. Софія Київська — пам'ятка історії та архітектури України, розташована на Софіївській площі у Києві. Одна з небагатьох уцілілих споруд часів Київської Русі. Згідно з умовами тендеру, реставрація Софіївського собору запланована на 5 років. Роботи мають бути завершені до кінця 2028 року. Джерела фінансування: державні кошти, благодійні кошти, спеціальний фонд. Цього року на виконання заявлених у тендері робіт з держбюджету виділили 2 мільйони гривень. Вони підуть на встановлення хрестів і заміну конструктивних систем кріплення на усіх куполах. Інші роботи, у тому числі золочення, будуть виконуватися після закінчення воєнного стану. Питання про необхідність реставрації неодноразово порушувалося перед Міністерством культури та інформаційної політики, але через брак фінансування залишалося невирішеним. А ситуація тільки погіршувалася. Це призвело до того, що 14 січня 2022 року через рвучкий вітер упав хрест з південно-східного купола Софіївського собору. Хрести Софіївського собору були встановлені приблизно в один і той же час. А цей випадок тільки підтвердив занепокоєння стосовно технічного стану інших хрестів. На замовлення національного заповідника УкрНДІ проект реставрація терміново розробила проект реставрації покрівлі, конструктивних систем та позолоти куполів Софіївського собору. За результатами дослідження, технічний стан конструктивної системи куполів та особливо центрального куполу оцінюється як непридатний до нормальної експлуатації. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.